Усім привіт! Знімлю зараз тест, реакцію на радіоактивний предмет, ну і зовнішній огляд дозиметра. Значить, корпус <clears throat> п'ять джі пластик, самий міцний бутилковий, як в бутилці Кока-Кола з-під води. От. Зараз фокусую. Не фокусується. От. Болтики на шестигранниках, без шляпок вровень з корпусом, все розборне, можна розібрати, самому замінити любу запчастину або прошити. Прошивка і схема в доступі всім. Type-C роз'єм, як в сучасних смартфонах. І тут динамік і отвір для телескопічної штанги або селфі-палки. Ручка від болгарки ідеально сюди підходить, ручка від пательні. І тут захист від дурня є всередині е- приклеєний обмежувач, щоб ви, щоб захист від дурня, щоб ви не закрутили глибше, чим дозволено, занадто довгий болт, і там не пробили плату, скло не в лічильнику і не пошкодили. Так, підсвітку можна вимкнути, увімкнути. Так, кришка оригінал від лічильника ес бе те десять А, ще в ес ес ер зроблено, все оригінальне. Закльопки, ля, ляти алюмінієва форма рідким алюмінієм, і на закльопках пластина металева. Зараз знімлю кришку, все вам покажу, слюду покажу зараз. Так, от у нас кришка наша блискуча, алюміній. Так, от вона слюда. Так, ось так виглядає. Так, ну і тестуємо. От наш калій сорок. Давайте прошивку зайдемо, покажу, яка одна з останніх. Ну, ви можете перепрошити на будь-яку. Експозиція є. Фоновий поріг виставимо двадцять мікрорентген. Налаштування датчика можете ставити швидкість реакції, коефіцієнти, любий датчик під'єднувати і так далі. Мікрорентгени коригувати. Калібровка батареї. Так, і вмикаємо звук сирени, щоб був. Так, все. От.
Ну от, режим усереднення. Підносимо до пакетика нашого. Тут добриво для акваріумних рослин. І воно фонить. Радіоактивний. От перевищення, от сирена вже спрацювала, що воно фонить. Інші дозиметри взагалі до нього сліпі. Більшість, майже всі. От, от більше тридцяти мікрорентген в годину. Так. Як фон впаде, можна принудительно самому скинути, або він сам замовкне, як впаде нижче. Швидкість цього спаду регулювати в меню можете. Коли ставите на паузу, то сирена відключена. От є бе вісім від Д П п'ять, а клацання ви будете чути. Сирена не буде заважати. Ну, дуже зручно. От, бачите. От. І швидкість реакції. От, бачите, миттєво спрацювала сирена за одну наносекунду. Все супер. Це буде умовно третій. Посилання в описі. Звертайтесь по будь-яким питанням. Все, всім до нових зустрічей.